Усім привіт! На зв'язку moderator. Настав час вас навчити заповнювати рамки у курсовій роботі, дипломному проєкті або навіть рефераті. Ось почнемо з того, що у вас вже є робота. У мене це є реферат, який згенерований автоматично чатом джі пі ті. Я вже вставив рамку за гайдом, який я знімав рік тому. Я відформатував текст за гайдом, який я знімав півроку тому. І ось у нас вийшов ось такий реферат з рамочками. Перше, що у нас є, це титульний лист, ми до нього повернемось пізніше. Ось у нас є сторінка зі змістом, його я оформив як табличку. Пізніше ми впишемо сюди нумерацію сторінок і табличку зробимо ось таким чином невидимою. А поки хай буде видимою. Йоп. Ось так. Перше, з чого нам потрібно почати, це хто розробив та хто перевірив цей реферат, цю вашу роботу. Нехай тут буде, не знаю, там Шевченко Тарас Григорович розробив, перевірив, там теж якийсь Попов, О, О. І тепер у нас е, оці комірки розробив і перевірив, продублювалися на всі великі рамочки. Наступне, що нам треба записати, це ось в цій комірочці. В цій комірочці зазвичай пишуть назву університету та групу університету або вашого там якогось навчального закладу. Нехай тут буде КНУ імені Тараса Григоровича Шевченка. Я не знаю, як цей, як цей університет правильно називається, тому просто напишу КНУ імені ТГШ. Група там, не знаю, тут реферат про історію, тому хай буде група І один. Нехай. Також, що нам, на що нам далі потрібно звернути увагу, ми бачимо, що у нас тринадцять сторінок в рефераті. Ось перша сторінка — це титульна. Перша сторінка — це титульна, вона вважається, нехай вона буде нульовою, а зміст вважається першою, тому без однієї сторінки у нас дванадцять, йоперсете. Без однієї сторінки у нас дванадцять аркушів. Сюди записуємо число дванадцять. Ось, і воно у нас також продублювалось на кожну велику рамку. Далі, ось тут я вже написав, що тут має бути ваш шифр особистий, який вам надає ваш навчальний заклад. В цій комірочці
К Н У імені Т Г Ш не збереглось. Т Г Ш, група І один. Все.
В цій комірочці у вас має бути назва розділу, ось в цій. Це у нас сторінка зі змістом, значить тут має писатися зміст. Ось таким чином. Якщо у вас буде зверху форматуватися, якщо у вас буде текст отут, то просто переходите в вкладочку «Формат», вирівняти текст і посередині. Посередині, посередині. Так, далі. Після кожного, е, після кожної сторінки фундаментальне правило, ви ставите розрив розділу. Він робиться наступним чином. Ви переходите в вкладку «Макет», «Розриви» і ось оцю функцію використовуєте, щоб вона у вас завжди була після кожної сторінки. Є, звичайно, якісь інші методи, але я вам розказую саме про такі, де треба використовувати після кожної сторінки розрив розділу. Далі, ось сторінку зі змістом ми заповнили. Все, у нас тут порядок. Сторінка зі вступом. Ось у нас тут порядок всюди, але ось у нас е, цей розділ називається вступ, а тут написано зміст. Показую, як це виправити. Кляцаєте на верхній колонтитул. Ось о, кніпочка, функція, не знаю, як ще назвати. От як в предыдущем розділі, її вимикаєте, переходите до нижнього колонтитулу і також вимикаєте. Тобто, як в попередньому розділі, ви маєте і в верхньому, і в нижньому колонтитулі вимкнути. І тільки після цього ви можете писати тут е, іншу назву розділу. Перевіряємо, ось тут у нас вступ, тут у нас написано зміст. Тут у нас теж буде написано вступ, тому що тут не вимкнена функція, як в попередньому розділі. Ось ми її також вимикаємо. І пишемо тут, по-моєму, тут написано загальні оцінки сталінських репресій. До речі, цікаву тему для реферату я вибрав. Загальні оцінки сталінських репресій. Все. Порядок. З великими рамками, напевно, все. Все на наступних розділах робите так само. Тут у нас що? Тут у нас що буде? Значить, ця сторінка, зміст це у нас сторінка один, не забуваємо. Вступ це у нас сторінка два. А загальні оцінки це у нас сторінка має бути три. Далі переходимо до малої рамки. У нас сторіночка з малою рамкою. Також у верхньому колонтитулі вимикаємо, як в попередньому розділі. В нижньому колонтитулі вимикаємо. Це у нас сторіночка вже буде, це третя, це значить четверта. Тут ваш шифр. Ваш шифр.
Також тут стоїть ось розрив, ось стоїть розрив розділу, оці от, оці куча крапочок маленьких, це розрив розділу. Він має бути після кожної сторінки. Так, далі сторінка номер п'ять тут має бути. Прибираємо, як в попередньому розділі, сторінка номер п'ять, і так повторюємо аж до кінця. Так, ну ось я завершу нумерацію і підписання розділів в рамочках. Ось так воно, власне, виглядає. Ось виглядає, до речі, так список використаних джерел. Орієнтовно десь так потрібно їх оформляти, ці списки. Тепер повертаємося на початок до змісту. В змісті у нас ось табличка заповнена зі сторіночками. Ми виділяємо табличку, прибираємо границі і тепер повертаємось до титульного листу. Хоча ні, я забув важливу деталь. Ось у нас ще є в рамочці, в комірочці, в комірках у нас є прізвище. Нехай у, у вас або у вашого викладача, того, хто перевірив цю роботу, дуже довге прізвище, що воно не вміщ... не вміщається в цю рамочку. Нехай не Попов, а Попо Виченко. Бачите, не вміщається повністю. В такому випадку ми зменшуємо шрифт. От восьмий шрифт, воно тут, воно тут восьмим шрифтом поміщається повністю. Тому, якщо ви зменшили свою, своє прізвище, якщо ви зменшили в одній комірці шрифт, там, де прізвище написано, то і в другій комірці ви також його маєте зменшити до такого, як і в цій комірочці. Не всі викладачі до цього придираються, але так буде більш правильно, щоб в цих двох комірочках був однаковий шрифт, як і за написом, так і за його розміром. Ось це, що я хотів донести стосовно цих комірочок з прізвищами. А тепер повертаємось до титульного листа. Зазвичай на титульних листах не має бути рамочок отаких. Там має бути або якась квадратна нульовка рамка, там де оцей, е, оце поле, воно ноль, немає просто цих полів, просто прямокутничок. Або взагалі не має бути рамки. Я показую, що робить. Ось клацаємо, показую, що робить, щоб прибрати тут рамочку, а на наступних сторіночках, щоб вона була. Клацаємо на зміст, як в попередньому розділі, прибираємо. І тут просто видаляємо цю рамку. Має працювати. Дивимось, тут у нас титульний лист, так, вимкну я невидимі символи. Тут у нас титульний лист, нехай. Ось зміст у нас рамочка, сторіночка один, зміст підписано вступ два, рамки є, три, загальні оцінки репресій.
шість, вісім, все порядок з, з рефератом. Дякую всім за перегляд. Я хотів би вірити, що я вам чимось допоміг. Цей звіт я залишу у себе, цей звіт, цей реферат я залишу у себе в телеграм-каналі, посилання буде в описі та на екрані. Всім дякую за перегляд, залишайте коментарі, запитуйте щось в коментарях, я спробую відповісти на ваші запитання, якщо вони у вас виникнуть. Всім бажаю гарного вечора і до нових зустрічей.